Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь своїм досвідом догляду за гіпеаструмом і сподіваюсь, що це відео буде корисним для вас. Ось моя цибулинка гіпеаструму. Я її вже звільнила від ґрунту, стояла вона у мене в горщику весь час спокою. І навіть зараз ще не збирається вона зрощувати ані листя, ані стрілку квітконоса. Майже все коріння у неї посохло, тому що в час спокою ми зберігаємо рослинку, поливаючи дуже рідко, якщо ми зберігаємо її в ґрунті, там, де ж вона і зростала. Або ми її дістаємо і зберігаємо без ґрунту, і тоді коріння воно всихає і повністю. За цей час у мене вона дуже гарно зросла, сама ця цибулинка стала більшого об'єму і росте новеньке коріння, тобто це свідчить про те, що скоро-скоро вона вже почне щось зрощувати і вийде зі стану спокою. Хоча в цей раз вона дуже довго перебувала у цьому стані. До ґрунту для гіпеаструма я додаю невелику кількість цеоліту та дрібну фракцію церамісу, бо для гіпеаструма потрібна дуже поживна земля, в якій він буде зростати. Також в саму посадку я додаю невелику кількість осмокота. Далі додаю ґрунт з біогумусом, в якому є вже певна кількість перліту. Але за бажанням можна додати ще трохи. Тим паче, що ґрунт для гіпеаструма має бути достатньо рихлим і швидко просихати, щоб не було загнивання коріння. І гарно все перемішуємо. Горщик я використаю той самий, в якому зростав гіпеаструм раніше. І на дно я виклала той самий керамзит. І всю цю частину ґрунту, яку ми з вами змішали, висипаємо на дно горщика та встановлюємо рослину. І засипаємо ґрунтом зверху. І в останню чергу, коли посадка вже завершена, я додаю невелику кількість спеціального добрива для цибулинних.
І, звичайно, в кінці роблю полив. І на зараз я залишу гіпеаструм поки що там, де він був, у стані спокою, до того, як він почне зрощувати, сподіваюсь, стрілку квітконоса або листя. І сподіваюсь, це буде вже досить швидко, найближчим часом. А на цьому у мене все. Очікуємо гарних результатів, зростання цибулинки і, звичайно ж, квітіння, а не тільки листя. Сподіваюсь, мій досвід буде для вас корисним. Всім бажаю успіхів з вашими рослинами, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!